Добрий день, дорогі підписники та гості каналу Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні я поділюся з вами рецептом приготування корейської моркви, який використовує наша сім'я вже багато-багато років. Якщо ви хоч раз зробите вдома моркву по-корейськи, то в майбутньому відмовитесь від покупки магазинної. Для цього нам потрібна тертка, яка використовується для приготування корейської моркви. Також можна моркву і порізати ножем такими довгими тонкими смужками. І, звичайно, нам потрібно кілограм моркви. Моркву потрібно гарненько помити і очистити їх від шкірки. Також дуже важливо, щоб морква була свіжа і соковита. Але якщо вам попалася суховата морква, намочіть її на пару годин у воді, і вона зробить моркву соковитою. Друзі, після очистки в нас залишилося 765 грам моркви, яку ми зараз отак всю поріжемо і будемо робити приготування. На 750 грам потертої моркви нам необхідно чайна ложечка солі, 2 чайних ложечки цукру, таких без верха, чайна ложечка чорного меленого перцю, пів чайної ложечки червоного перцю. Це за бажанням, якщо ви любите гостре, можете додати ложечку чайну. Для пікантності додаємо паприку, карі і коріандр. Паприку і карі по пів чайної ложечки, коріандр чайна ложечка. Також перед подачею на стіл ми використовуємо 2 чайних ложечки кунжута. Але попередньо його потрібно підсмажити на пательні до золотистого кольору. Отже, в натерту моркву додаємо приправи обов'язкові. Це чайну ложечку повну солі і 2 чайних ложечки неповних цукру. Обов'язково додаємо 1 столову ложку вже відміреного оцету. Стосовно оцету, друзі, це хтось любить дуже кисле, а хтось любить чуть-чуть з кислинкою. То ви самі регулюйте оцет. І гарно ми перемішуємо, щоб настоялася ця морква не менше 15 хвилин. Тоді вона пустить сік і ми будемо далі додавати приправи. Друзі, ось наша морквочка вже настоялась. Ви бачите, вона така соковита-соковита. І при бажанні можна додати до моркви ріпчасту цибулю, можна додати часник, можна додати кінзу. Ми додаємо часник зазвичай, ми полюбляємо такий аромат часнику. Цибулю ось ми порізали великими кусочками і додамо до олії, яка буде трошки жаритись з цибулькою, і ми гарячою олією залиємо всі ці приправи, які ми підготовили. Тому ми в пательню, ось я відміряла 3 столових ложки олії, наливаємо олію і ставимо на вогонь. Цибулю ми використовувати не будемо, а лише коли цибуля стане золотистого кольору і віддасть свої запах, свої смакові властивості олії, ми заберемо олію і до моркви. По рецепту використовується 3-5 зубчиків часнику. Ми подрібнили 4 зубчики часнику і додаємо чайну ложку чорного меленого перцю, пів чайної ложечки червоного перцю, пів чайної ложечки паприки, пів чайної ложечки карі і чайна ложка коріандра. Ось ми вибрали цибульку, гарячою олійкою поливаємо наші спеції. Це робимо для того, щоб смак цих спецій відкрився. І наша корейська морква буде мати саме смак, коли вона у герметичній посуді, ми перекладемо зараз в контейнер, постоїть не менше 5 годин. А саме краще, як ми перекладемо у контейнер і лишимо на цілу ніч в холодильнику. Ось така вийшла ароматна і смачна наша закуска, корейська морква. Вона може зберігатися в герметичній упаковці в холодильнику не менше тижня, але більше ми ніяк не пробували, бо з'їдалась. Єдине хочу, друзі, вам сказати, що якщо ви вдруг передали спеції і відчуваєте, що ваша морква гостра, то додайте подрібненого горіха, і горіх забере всю гостроту. І залишиться у вас дуже добра і смачна морква. Друзі, підскажіть, напишіть, можливо, ви маєте якийсь інший рецепт, можливо, додаєте інгредієнти не ті, що я. Нам буде дуже всім цікаво знати. Давайте обміняємося досвідом. Я розказала, як ми робимо, а ви розкажіть нам, які у вас є свої домашні рецепти. Якщо вам відео дійсно корисне, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, там дуже багато корисної інформації. А я бажаю вам всім здоров'я, миру, злагоди і сімейного затишку. До побачення, до нових зустрічей!